Бо ноги здорові, той покрути, а мені під вісімдесят уже.
Займається фізкультурою і заряджає акумулятори. сімдесятидев'ятирічний винахідник з Дніпра Олександр Клименко розробив та змайстрував велогенератор, аби не залежати від графіків відключення світла.
На п'ятнадцять-двадцять процентів більше напруги. Ні бензину ж нічого не треба. Нічого не треба, ні вітру не треба, ні сонця не треба. Сів у поміщення, підставив там, щоб пол не подряпать, що-небудь там резинки якісь. І потихонечку покрутив, дивишся, там планшетик, кіно якесь дивишся, і підкрутив, пожалуйста.
Основною проблемою під час побудови пристрою, каже Олександр, було знайти генератор низької потужності, аби він працював від звичайних велосипедних педалей.
Ось я показую.
Розробкою, каже, займався у час вільний від роботи на городі.
Ось напруга в
Деякі деталі зібрав із металолому на власному подвір'ї.
Поїхав на базар, купив це за, за п'ятсот гривень, каже шістсот. Кажу, бюджетний варіант, кажу, пенсіонер, п'ятсот, давай. <laughs> За п'ятсот гривень сідушку взяв, не знаю від чого. Ну, це валялося у мене, оце ограждення зробив, це робив, прибори ось понаходив у себе на полках. Ну, що було, подручний матеріал.
Чоловік показує, як за допомогою нової розробки освітлює свій будинок.
Так, тепер, значить, от, включаю інвертор. От, зашумів. На оті розетки пішло двісті двадцять вольт. От я беру і включаю. Любу розетку, три розетки, вони одинакові. От, включив. Тепер дивіться сюди. Світ є. Пішли по хаті знімете. Я буду включати, а ви по хаті ось на лампочку. Тут теж світ є.
Олександр розповідає, п'ятнадцять-двадцять хвилин покрутив педалі і будинок зі світлом щонайменше три години. А от побутова техніка заживлена від інших альтернативних джерел. Вісім років тому, розповідає, побудував вітряк у вигляді Ейфелевої вежі. Двома роками пізніше встановив сонячні панелі, для яких розробив поворотний механізм. Проте через негоду, ділиться чоловік, іноді джерела енергії не видають потрібну потужність.
Зимою панелі практично, як підніму їх уверх, трошки дають. Там двісті ватт, все, но цього мало. А вітряк от зараз штіль повний, подивіться, повний штіль стоїть, він ноль вирабатує. А так я от це саме або дочки віддав, або в себе в поміщенні поставив, крутю потихенечку, і світло в домі.
Над велогенератором, розповідає Олександр, працював два останні місяці. На запчастини, каже, витратив три з половиною тисячі гривень. Чоловік ділиться, вже працює над новою розробкою, проте деталей не розкриває. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.